Там на президії потрясало хлопці, нема поліклініки. Значить, коли кілька років тому назад, в пресі почались розмови, і не тільки в пресі, що відомчі поліклініки, цей процес вже пішов. Їх забирають у державну власність, їх не буде. Ми почали думати, що робити. Ми не можемо утримати поліклініку. У нас нема грошей, це великі гроші, і було на межі знищення. Ми придумали таке: створити спільне підприємство з якоюсь медичною установою для того, щоб зберегти безплатне обслуговування письменників і надавати ще якісь послуги. З цією ціллю ми внесли в статутний фонд приміщення, а медична фірма дала гроші. У нас 2,5 мільйони лежать на депозиті, і зрештою ми відбудовували Одеський будинок творчості на свої поточні послуги. І сьогодні вже 30 київських письменників зроблено безкоштовні операції на очах, це катаракта і так. Ви знаєте, ці операції дуже дорогі. Не всі письменники сприйняли це однозначно. Навіть голова ревізійної комісії сказав нам на пленумі, що Крим задумав дурницю, бо Гомер був сліпий і нічого собі писав. Ну, має людина таку думку. Але сказати, що поліклініку втрачено і що вона продана, це неправда. Тому що було що змінено? Сама назва була змінена, бо вже це не поліклініка, а спільне підприємство, Центр мікрокраніальної терапії.